Так, друзі, сьогодні я спала довго. Сьогодні виспалась прямо так смачненько. Встала, поїла і зараз вам покажу, поки я спала, як працювала моя закваска. В мене тут цілий цех по виробництву закваски і смачних хлібобулочних виробів. Зараз будемо дивитися, що вони тут роблять. Значить, в мене тут є баночка з заквасочкою, яку я зараз буду ставити у холодильничок, бо вона попрацювала. Щоб ви розуміли, її було вчора отак десь. Вона раза в 3-4 піднялась. Моя ти зірочка. М-м-м. Так, далі. Тут в мене є два замеса. Два замеса. Зараз я вам покажу, що тут у мене происходит. Опа! Це в мене глютенова, безглютенова. Моя ти зірочка. Тут у мене здобна. Зараз буду щось робити. Планую круасани. А тут зроблю піроженка. Бо я вчора так і не зробила. І я знову все підкормила. І дивіться, як вони, мої зірочки, мене чекають. Вони мене чекають, коли ж я вже щось зроблю. Так, ідемо далі. Тут у мене працює вже на хлібчик закваска. Я все вчора поділила. Дивіться, дивіться, які пумпурушки. Пумпиришки, бачите? По всьому салатнику. Моя теж зірочка. І тут у мене, друзі, закваска просто, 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 просто. Вона в мене тут уже йо пересете, вона вже прилипає до кришечки трошечки. Оно вона в мене, дивіться, яка гарнюнічка. Піднялася моя киця, піднялася. І теж там, навірно, вже піднялася. Ну, а як же піднялася моя хороша. Це в мене буде, друзі, я вже готую на перші свої замовлення. Буду заквасочку висилати на ваші кухні, щоб там у вас теж був такий смачненький хлібчик. Бачили, бачили? Ну, а якщо воно, то що? Ну, то, звісно.